Війна в Україні може бути завершена у Венесуелі. Так, так, друзі, розповсюджуйте серед однодумців. Здавалось би, як події Венесуели можуть попливати в Україну, але давайте розберемось. Історія повторюється, то що було в 91-му році в радянському союзі, зараз може знову повторитися. І це прямий натяк Трампа. Путіну, не зважаючи на те, що більшість з вас та взагалі з людей думають, що Путін і Трамп не друзі, насправді це не так. І Трамп офіційно заявив, що не вважає Путіна хорошою людиною, м'яко кажучи, через те, що дуже багато людей він і він це напряму заявив офіційно декілька разів і за спинами телекамер, навіть Значить, поїхали. Дивіться, ця спеціальна воєнна операція, яка зараз відбулася в Неселі, це. Пряме повідомлення Російської Федерації і Китаю, що буде повтор 91-го року, якщо вони не, пі... не підуть на мирну угоду, не почнуть поступатися і йти на узгодження мирної угоди. То про що я вам і казав. В січні будуть зараз максимальні баталії з приводу того, щоб мирна угода була підписана і мир все ж таки в Україні настав. Як мінімум, вибори мають бути точно, без мирної угоди вони не відбудуться, а на ці всі процеси давить весь світ. І я розумію, що кожному з вас здається, що неможливо вже стільки завтраками не кормили за цю мирну угоду. За воду, за мир і так далі, що цього вже ніколи не буде до скончання віков. Але повірте, це не так. Просто зараз найважчі найпереломніші моменти і на дипломатичних лініях, і на фронті, і всюди, і вже люди змучили, вже нікому не вірять. Але процеси йдуть до свого завершення.